Всім привіт! В сьогоднішньому випуску поговоримо про не дуже втішні виступи українських клубів в кваліфікації до Єврокубків, а також, зокрема, розберемо тактичні нюанси матчу Бешикташ-Динамо. Ми за нього в телеграмі проголосували, чого не хватило динамівцям, аби виглядати солідніше на фоні турків, або, можливо, навіть пройти. Один епізод був такий, який дозволяв, в принципі, надіятись на вихід в груповий етап Ліги конференції. Ну що ж, суха аналітика, поїхали. Отже, матч Бешикташ-Динамо. В Туреччині гра почалася доволі очікувано з високого тиску агресивного від місцевого клубу. Так, вони затиснули Динамо на власній половині. Динамо відоборонялось, відоборонялося, я б не сказав, що якісно, але це вдалося. Ну от, зокрема, один такий парадоксальний епізод, який показує, що в Динамо все не було дуже гладко в захисті, але разом з тим, ось Тимчик вибігає працювати по Мулеку, це його гравець, тобто він, в принципі, має право тактичне, хоча останній ось цей ривок був зайвий, тому що в Мулека вже, очевидно, є вільний гравець, ну і типу ти просто зробиш цих зайвих пару метрів, а потім прийдеться тобі більше повертатись. А далі дивимося. Ось ця зона, яку покинув Тимчик, ось Попов вказує, мабуть, що Караваєву на цю річ. Бачимо, що самі центральні захисники змістилися до цього флангу, атаку то вже розвернули на правий фланг Бешикташу, так, а центральні досі так ближче до лівого. Відповідно, Дубінчак теж тримає дистанцію до Сироти, а Волошин, відповідно, лівий півзахисник, сідає в лінію до захисту. Ну, бо там, вочевидь, фланги Бешикташа будуть вмикатися, якщо Динамо так вузько. Сидорчук теж готовий страхувати цю зону, так, звідки вибіг Тимчик. Опорні півзахисники теж страхують висування флангових захисників, це нормальна історія. І Шапаренко теж тримає компактність, сідає глибше, намагається показувати, хто кого має тримати. Хоч, як на мене, то в даній ситуації якраз Микола повинен був висунутися вже і якомога більше завадити гравцю Бешикташа з м'ячем. В противному випадку, як ми бачимо, так як і поступив Шапаренко, ми маємо посаду спресовану лінію з семи футболістів Динамо, ну там не лінія, але можна і так описати це. І попереду три футболісти, які по суті відрізаних. Це неприємно для захисту, тому що прийти цих три футболіста доволі просто, плюс у вас є після того простір, ви його використовуєте і тоді вже розвиваєте атаку сходу. Так захищатися погано. Зазвичай такі речі називають розривами, і вони відбуваються вже там в пізних стадіях гри, коли команда не встигає повернутись просто так. В Динамо ж це виникає через гіпертрофовану підстраховку, так, всі якби сунулись це от висування Тимчика страхувати, і зверніть увагу, куди йде передача. Передача йде рівно в зону, звідки висунувся Тимчик, і там ніби як і Сидорчук поруч, і, власне, Караваєв якби недалеко зовсім мав би встигати, і центральні захисники посунуті до того флангу, так Попов ніби як мав бути першим на м'ячі. Але м'яч проходить до цього гравця, який вбігає в цю зону, і звідти вже треба блокувати удар, тобто там могло завершитись по-різному. Тому якби всі бігли страхувати, ніхто не підстрахував, така історія. Щодо, давайте Шапаренка повернемось, чому я все ж вважаю, тому що, по-перше, у нього був час насправді висунутися, ось бачите, давайте з цього моменту глянемо. Він бачить, що зараз від Тимчика там Очікувати відбору не варто, приблизно повинен розуміти, в який напрямок буде йти передача, і що ось він і ось цей гравець, який зараз отримує м'яч, ну, висувайся на нього, максимально йому завай, так? Я думаю, цього варто очікувати від півзахисника в даному випадку. Шапаренко ж обирає е, сідати в лінію захисту. Ну, фактично, це він організував цей розрив. Ну, по крайній мірі, така моя точка зору. Можете написати, чи ви з цим погоджуєтесь. Фактично, це не завжди буде помилка. Я не кажу, що там центральні захисники завжди повинні прямо висуватись, іноді вони повинні тримати цю компактність, але разом з тим, коли вже три гравця вашої команди відрізані, які там висувалися активно, і ти зараз сідаєш в лінію, то якби ти залишаєш цей простір, це неправильно з точки зору тактики. Ось про що йдеться. Але чому Шапаренко, якщо він так такі рішення приймає, грає в опорній зоні? Ну, тому що він гарно з глибини розганяє атаки. Ми це знаємо, так? У нього зараз така специфічна роль Динамо Київ, і він це чудово продемонстрував навіть в цьому матчі. Давайте це розглянемо, заодно подивимося, як атакували динамівці. Це така чи не перша атака Динамо Київ в цьому матчі. На п'ятнадцятій хвилині вони вийшли. Для початку давайте оцінимо розташування гравців Динамо Київ. Це така собі куля або бульбашка, як завгодно. Вона полягає в тому, що Сидорчук сідає в лінію захисту, Буяльський навпаки піднімається на сичу лінію нападу, посередині залишається один Шапаренко, всі решта дев'ять гравців по периметру. Нічого особливого в цьому нема насправді, Реал Мадрид доволі часто використовує таке Анчелотті, так? В чому полягає ідея? В тому, що посередині гравці суперника, будь там Бешикташ або будь-яка інша команда, не можуть собі дозволити також залишити одну людину, ну тому що дуже багато простору, так, туди хтось та й вирватися може з будь-якої зони. Відповідно, по периметру в гравців Динамо є перевага. Якщо швидко м'яч ходить по цьому периметру, то, по-перше, ви ганяєте суперників, по-друге, можна, в принципі, спробувати створити якусь небезпеку за рахунок цієї переваги в одну людину, або, як мінімум, можна більш-менш спокійно доправити м'яч на чужу половину, це вже півсправи зроблено. І тут Шапаренко, зверніть увагу на його маневр, він розуміє, коли його треба робити, хоч він був на двох гравцях, ніхто йому там в цій зоні не допомагав в даному епізоді так точно. Шапаренко за рахунок вчасно зробленого ривка умудряється прийняти м'яч в цій бульбашці посередині, залишивши позаду двох гравців суперника, приймає так зручно, на хід, в нього це теж є. Далі, на жаль, лише помилка по рішенню, мені здається, все ж можна було трішки швидше на Буяльського віддати. Мені здається, ця передача проходила. Шапаренко все ж вирішив далі протащити до середини і, на жаль, втратив м'яч. Варто відзначити, що ближче там до другої половини першого тайму Динамо все ж вирівняло гру. Вони так е, не дуже агресивно, не дуже сміливо, ось так через фланги їм вдавалось таки доставляти м'яч ближче до воріт е, суперників, там проводити якісь атаки, десь завдавати удари. Але з початком другого тайму знову ж таки суперник забирає собі м'яч і е, Бешикташ насправді відразу затиснув.
Знову ж таки, Динамо в низькому компактному блоці. Знову ж таки, я отак спочатку виписую собі моменти, а потім вже намагаюся аналізувати, через що вони виникли, і знову через незрозумілі рухи динамівців в їхньому захисному блоці. Але цього разу все куди більш банально. Ось тут гравці Динамо, ми бачимо, розташувались в лінію в п'ять футболістів через те, що Бешикташ справа атакував. Відповідно, Волошин і Дубінчак розташувались в лінію, так? Волошин, власне, сів глибше. Так само, як Караваєв сідав, коли Тимчик вибігав в першому епізоді, що ми розглядали. Але тут задача з підвищеною складністю виникла, тому що півзахисник, по якому грав, власне, наш захисник Дубінчак, відтягується глибше. Відповідно, виникає питання, чи це повинен півзахисник наш Волошин висунутись по ньому, чи захисник Дубінчак. Ну, тому що якби Дубінчак по ньому грав, але з іншого боку Дубінчак мав би бути нижче за Волошина. Е, можна зіграти по-різному, насправді. Тут питання в тому тільки, щоб партнери розуміли, що вони роблять, а ось вони втратили концентрацію на якісь дві секунди, не зрозуміли, хто повинен висунутись за даним гравцем. І в результаті вони спочатку обоє залишили цього півзахисника, потім обоє на нього зробили півкроку, залишили Рож'є, на нього пішла передача, вони обоє посунулись в напрямку Рож'є. Рож'є побачив це, оцінив дуже добре, зіграв дотик і зробив ривок. І в результаті з цієї ситуації два в два вийшло так, що два гравця Бешикташа вийшли з м'ячем, а два гравця Динамо позаду. Ну це просто казка, так би мовити, для нападу. Дуже повезло, що потім заблокували удар в захисті, так? Попов, якщо я не помиляюсь. І перед тим, як розібрати ключові моменти цього матчу, давайте скажемо загалом про хід гри, а він так ішов, що в основному все ж Бешикташ володів м'ячем, більш сміливо проводив свої атаки, зажимав Динамо на власній половині, Бешикташ, власне, намагався вище зустріти. І, в принципі, за рахунок оцих незрозумілих десь тактичних переміщень в захисті Динамо моменти створювались. Багато ударів було по воротах Бущана, були штанги, десь Бущан спасав, а Динамо, в свої черги, мало шанси на контрвипадах. Контрвипадів Динамо знову ж таки мало небагато, бо Динамо глибоко сідало, захищалось, але разом з тим один такий епізод був. І давайте ми його детальніше розглянемо, бо це був шанс насправді, щоб вийти. Вийти вперед в цьому матчі і, хто знає, можливо, навіть вийти в груповий раунд Ліги конференції. Розглянемо епізод трішки навіть давніше, тому що там передісторія ціла, як так вийшло. Ну, по-перше, такий гіпертрофований чотири три три, так супер компактно все в центрі поля, ось цей трикутник, і з нього якось умудряється пройти гравець Бешикташа, хоч там, ну, чорна діра, там світло не мало <laughs> втікати звідти. Разом з тим, гравець Бешикташа жаднічає, тому що, знову ж таки, ми бачимо, дуже некомпактно був на фланзі Караваєв в даному випадку, і цей ось простір між Караваєвим і захисниками використовувати треба було, тому що там Тимчику прийшлось дуже сильно зміститись через цю гіперкомпактність. Але гравець Бешикташа не віддає передачі, намагається пробити, і м'яч дуже везе, що він відскакує прямо до Караваєва. Ось цей шанс, який треба було використовувати. З іншого боку, Волошин теж умовний вінгер в даному епізоді, тому що не брав участі в захисті зовсім, отримує передачу, і ось вихід два в одного. І мені здається, Волошин якби е, втратив цей епізод, це його помилка, причому помилка вже не в цьому моменті, коли він віддавав цю передачу, а трішки перед тим. Ось тут е, якби треба було аби притрим, або притримати трішки м'яч, е, аби дати Ванату фору, так, в цьому моменті. Захисник на нього робить крок, ти зміщаєшся і даєш передачу. Ну або віддати передачу відразу, хай би Ванат вирішував цей епізод. Він вирішує прокинути лівіше і прокинути трішки швидше, е, спробувати на швидкості об'єднати. Ну, якби він вирішував тягнути м'яч далі сам до штрафного майданчика. Ось в чому помилка, так? Це дозволило захиснику Бешикташа зіграти щільніше по ньому, віддавати передачу на Ваната було вже важче. В результаті передача не така якісна, ну і Ванат не встиг. Ваната я би не став винити в цьому епізоді. Ну, він і так доволі швидко виконав цей ривок, так він, якщо подивитись на старті ривка і в кінці ривка, то він все-таки за рахунок роботи на швидкості свого опонента випередив. Тільки виконати йому вчасну передачу, він буде мати там час, аби прийняти і пробити, вирішити цей епізод. Але шанс, цей шанс був втрачено. А вже в наступну атаку, чи там через одну, Бешикташ забиває гол. Забиває гол і знову ж таки Динамо в низькому компактному блоці. І знову ж таки мені не подобається особиста робота Шапаренка в цьому блоці. Ну, тому що, дивіться, йде передача на Абубакара. Передача йде насправді не дуже зручна, йому прийдеться висувати цю свою дальню ногу, аби зупинити цей м'яч, так, доволі жорстка передача. І Шапаренко – це людина, яка біля цієї ноги і м'яча стоїть. Тобто, так, там взагалі Абубакар в оточенні трьох футболістів, я не хочу вимикати вини будь-якого з цих гравців, тому що він там ще потім пройде. Але ось цей момент передачі, якраз коли м'яч біля Шапаренко це зупиняє, то хороший якісний опорний точно би включився в цю боротьбу відразу. Шапаренко не зорієнтувався, що передача йде така, що він має би діставати, зачіплятися, якось заважати гравцю, як мінімум, а краще винести цей м'яч просто або відібрати, не знаю. Абубакар, ну він спиною до інших захисників, до Шапаренка, встигає розвернутися. У нього насправді не є швидка робота ніг, але він намагається тримати м'яч подалі від захисників, щоб його не дістали. Якось він там проліз знову ж таки. Шапаренко мав потім ще одну нагоду забрати цей м'яч, але потім Абубакар все ж пробив і пробив так, що Бущан вже не виручив. І це, в принципі, поховало, поховало Динамо їх надії вихід на наступний раунд турніру. Після цього якихось особливих там шансів Динамо не було, була безнадія, було вимагання від Сидорчука до Попова просувати якось м'яч, а Попов цього відверто робити не хотів, і Сидорчук злився. Е, ну, я навіть не знаю, як це прокоментувати прямо на полі.
Між собою сварились. Добре, я хочу зробити висновки. Вони так будуть стосуватись Шапаренка, Луческу і Динамо загалом. Шапаренко, в принципі, такий доволі специфічний гравець, його важко використовувати, він має дуже хороші якості. Оце от висування через простір, коли в нього є там хоч трішки дещиця простору, він може його знайти. Може знайти його в дриблінгу, може знайти його правильним ривком. Будь в нього якісь скіли в плані відбору м'яча трішки краще, він би був як Верратті на рівень гравець, я вважаю. Ну, тобто це дуже сильно, але те, що він не може в відборі, означає, що його навіть ставити в опорну зону в парі не дуже якісно, як ми бачили. І якби в нападі теж, ось тому його до того і використовували ближче так до нападу на позиції десятки. А от Луческу прийшов, придумав цю позицію для Шапаренка, і це класно працює, класно працює, коли команда більше намагається розвивати свої атаки, не сідати в низький блок. Ось Динамо в низькому блоці, де Шапаренко більшу частину гри повинен виконувати функцію опорника, це погано. Шапаренко в збірній України, коли Україна, особливо при Шевченку, намагалась комбінаційно виходити, більше володіти м'ячем, це класно. Ось в чому причина. І загалом, якщо чесно, це ось дуже обережний футбол від Луческу, він там приніс користь перший раз, особливо коли вони вийшли в груповий етап Ліги Чемпіонів. Приніс певний поштовх команді, навчив їх яких, якоїсь дисципліни, але зараз Динамо дуже багато молодих футболістів, а вони ставлять ось такий ось гіпертрофовано захисний футбол, компактний, і це не працює в основному. Тому що вони якось, ну не знаю, якби і не сказав би, що в захисті все працює ідеально, ми бачили проблеми, і в напад команда вибігає куди гірше, так? Ну, можливо, в Луческу дійсно немає ресурсу, але хотілося б, щоб пробували хоча б так, щоб розвивали, бо це все поки що мені це виглядає як шлях в нікуди. Для Динамо я, чесно кажучи, не був дуже скептичний відносно Луческу, коли він прийшов в команду, дав якийсь спочатку результат, але зараз мені здається, що це чудовий сезон, аби змінити тренера. Так, вони вже вилетіли з Єврокубків, пустіть когось другого, молодого, з більшою кількістю амбіцій. Мені здається, Луческу бракує амбіцій, і він відбирає їх в Динамо Київ. Давайте ще згадаємо, як виступили наші інші команди в Єврокубках, а тоді зробимо висновки, чому все так погано і чи може бути краще. Ну, по-перше, Зоря в Славії Праги так вилетіла, дала, до речі, непоганий бій в другому матчі. Вони йшли навіть до сімдесятої хвилини, доволі непогано йшли, перемагали два нуль. Мав би бути додатковий час, якби так і закінчили, але все ж пропустили і вилетіли. Ну, насправді, Зоря дала бій. Ну, тепер буде грати в Лізі конференції, можливо, це в плані набору очок і не гірше. Так, там вони, в принципі, за вихід в Лігу Європи получали якихось більше бонусних, але в групі в Лізі конференції можна набрати теж очки. В Лізі Європи було би важче.
От. А Дніпро, в принципі, це суцільне розчарування, тому що, ну, по-перше, вони грали в кваліфікацію Ліги Чемпіонів, вилетіли, там Панатінаїкос був без шансів, насправді, дуже якісна команда, насправді, як виявилось, вони там ледь в Лігу Чемпіонів і не пробились в результаті. Пройшли Марсель, що взагалі було, очікувалось як, ну, як страшний суперник для Дніпра, можливо, і що взагалі шансів не буде. Дніпро далі вилетіли тієї самої Праги, так, Славії. А от зараз вже вони грали з Спартаком з Трнави, і, в принципі, вони повинні були ось проходити цю команду. Насправді, я ось суджу по першому матчі, який я бачив, вони отримали червону карточку доволі швидко і все одно грали на рівних плюс-мінус. Спартак Трнава дуже нещільно вони зустрічали Дніпро з великими зазорами. Другий матч я, правда, не бачив, але знову знаю, я додивлявся останніх декілька хвилин. Знову отримали непотрібну першу червону карточку, потім ще одну. Чотири червоних карточки за дві гри. Це все дуже неохайно насправді, і це коштувало Дніпру, ну, шалених, блін, фінансових можливостей на наступні сезони. Я не знаю, як там, чи вони в клубі ці гроші якось використовують, фінанс... рефінансують футбол, чи вони просто їх забирають. Е, надіюсь, що вони там не сильно розраховували в фінансовому плані, що вони кудись попадуть в Єврокубки. Ну, після другого місця і кваліфікації в Лігу Чемпіонів, думаю, що розраховували та й. В общем, для Дніпра це дуже не, нехороший результат. Е, ну, вони продали Довбика, можливо, це їм коштувало, так? Якби був би Довбик останніх тих чотири матчі, я думаю, ситуація могла би скластись краще для Дніпра один, повинна би була. Якби якості в завершальній фазі теж трішки не хватило. І так ми прийшли до чого ми прийшли, що в Україні зараз буде чотири команди в Єврокубках, лише одна в Лізі Чемпіонів. Взагалі найкращий варіант зараз попасти більшій команді на наступний сезон в Лігу Чемпіонів для України – це те, що змінять якось формат входу в кваліфікацію. Так? Зараз наступний сезон з кваліфікації Ліги Чемпіонів вже буде проходити на одну команду більше, відповідно буде більше там місць всі ці кваліфікації, набагато, там виходить на вісім, якщо я правильно рахую, так? Ну, відповідно, можливо, ще одна українська команда все ж буде намагатись попасти в Лігу Чемпіонів. Побачимо. УЄФА вже розробила, як будуть потрапляти команди в групу Ліги Чемпіонів, і там на одну команду з, типу, кваліфікації більше, але саму сітку кваліфікації ще не розробили. Не зрозуміло, як будуть туди потрапляти команди. Кажу, найбільший шанс на це. А так, схоже, що все-таки в Україні буде менше команд в Лізі Чемпіонів, загалом в Єврокубках буде менше грошей в українських клубів. Ну, не знаю, мені насправді Шиншила на вухо нашептала, що всі ці гроші з Єврокубків все одно власники клубів забирали собі в більшості випадків і не рафі-, не рефінансували у футбол. Тобто, ну, По суті, для футболу вийшла команда в Єврокубки, не вийшла, було байдуже, ну, в більшій мірі. Можливо, в такі скрутні часи зараз український футбол буде більше намагатися себе саме як фінансовий бізнес-проєкт розвивати, а не просто там вбахати гроші в якогось одного другого футболіста і дивитися, що з цього вийде, так? Проканає чи ні. Багато в чому наш футбол саме це і нагадував, так, якийсь умовний Радянський Союз, ну, з частками, з долями капіталізму, скажімо так. А повинно бути суцільно як бізнес-модель, коли все працює на те, щоб команда розвивалась і в медійному плані, і в футбольному, і е, як структура, і десь не тільки як футбольний клуб, там ще якісь додаткові структури відкриваються, так, магазинчики і таке решта. Можливо, скрутні часи народять сильні клуби, так перефразую е, відому таку вислів. Е, закінчу на позитивній ноті, саме до цього я так довго вів. Я дякую, що ви дивились цей випуск до кінця. Дякую за вподобайки, якщо поставили. Підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво. Все, щасливо, до побачення.